Радий всіх вітати, ви дивитесь Total War Warhammer три, граємо за Ізабеллу фон Карстайн, у нас юбілейна сота серія.
Ready.
Ми мчимо, нагадую, до цих трьох поселень. Треба їх захопити, добити.
Now?
І у нас кампанія буде закінчена.
Even Ariel could not.
Буде абсолютна перемога.
This is a thin joke.
Дикі вершники щити. Вершники на яструбах. п'ять лучників. Непогана армія. Блін, і тут ще армія з'явилась, набирається.
An impossible path.
Поки я не почав до них підходити, ніхто там у них не набирався.
It will be done. I will devour them. Your desire?
Зараз я ще буду на бойові втрати нести.
What do you want? Good.
Не дуже приємно буде.
My will alone. You dare. Follow me.
Так, туди давай біжи. Ізабелла. Давай сюди. Вагнер сюди.
Good, this will do. Look on me and despair.
Вальдакір. Давай сюди.
I hunger.
Плюс будемо зараз шкоду війську наносити. двадцять три відсотки. Щось не те.
Yes, plunder the grimoires this night.
Тут теж двадцять три.
A death wind blows!
Невдача.
Ah!
Невдача. Блін, та що ж таке?
I have no time for this. Do you need fresh troops?
А, напад на військо у мене прокачаний. М-м-м. Давай поклик на хека. Цьому некро так само.
I hunt. Who wishes the red kiss?
More sleep shines.
Так, а тут
My thralls track ahead. Slay them!
поранення дев'яносто чотири відсотки. Молодчина. Мінус агентик. Блін, знову невдача. сорок один відсоток. І невдача, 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 невдача.
A wise action. Raze it to the ground.
М-м-м.
This better be important.
О, Сігвальдом сюди підемо.
Deliver it unto me.
Нарешті успіх. Це сталося. Десятий рівень потрібно. О, щоб вбивство прокачати. Плюс сім відсотків буде. Примарне виття. Збільшити мобільність тоді. А, так, тут я походив вже.
This better be important.
Давайте пропускати хід. Зосередимось переважно тільки на цих трьох містах. На кого ви на Сігвальда напали? Два стеки.
I do not bandy words with the weak.
Він хоче торгувати. Ну, добре. А, розгнівати богів. Давайте дар богам принесемо. У нас багато золота, в принципі. А, поранення Штайнер фон Сінклер.
What?
Поранення. Щось так мало шансів на успіх. Давайте спробуємо. О, успіх. Супер.
My will alone.
А Сігвальд. Блін, щоб тут засідки не було біля Барундіну.
Darkness come.
Блін. Ви атакуєте клан Ангрунт, блискавичний удар. Пірова, блін. А, окей.
Not likely. I relish the opportunity.
Блін, тут підкріплення не буде. Давай підходь.
You will fail.
Так, а
I hunt.
Everything dies.
якщо ось підійти і Вальдекіром напасти.
I am ready.
Розгром. Супер.
From the tomb.
вісімнадцятий поповнення.
What do you want?
Сігвальд моторку.
Fight!
Darkness comes.
Треба Док Карас буде захопити. Або наші огри захоплять його. Так, а тут що у нас? Втрачений некрополь Моркейна. Швидкість досліджень, отримання гулів, ранг вербування гулів і страхіть. Прикольно, прикольно, в принципі. Блін, місто так е, дивно виглядає, але прикольно. А так, далі. Що у нас тут?
Our time must not be wasted.
The souls are mine.
Засідка сто відсотків.
Going!
Добре.
Darkness comes.
Queen.
Slayer of kings!
О, скал... Скалтейкер. Забій звіри. Ого. Нормально у нього армія. Меч винищувача.
My bloodline calls. We are in agreement.
А так, ой, тут ще армія у мене є.
My bloodline calls. Now, mortal!
Блін, тут ще один стек вони зібрали.
Now!
Тут фуловий майже.
How could I?
Блін, щось якось занадто швидко вони починають все робити.
I thirst. I have better things to do. I forbid this dance.
Множитись.
Move!
Це мені не дуже подобається.
I do not bandy words with the weak.
вісім тисяч добре. А, так, засідку зірвано. Вальдемара. Блін, зірвали засідку і пробігли. Епоха люті, скелясті зали Фіндола. Добре.
What do you want?
Так, тут сюди біжимо.
This suits my cause.
Tribesmen, gather!
О, так, де тут армія?
Ready. Ready. Moving.
Ага, ось тут.
Certainly not.
Welcome to my court.
An affront to Orion.
What? What is your will?
Так, давайте Вальдемаром тоді. А, тут буде ще підкріплення.
As you come.
Добре, тоді Пірова оточуємо.
Slay them! Clan Reaper can!
І цією армією
Feel my power.
We are in agreement.
підійдемо на допомогу. Тільки на марші можна, на жаль.
Good. This will do. Strike out.
І захоплюємо.
Carnage!
Мінус кажани. Добре, і тут мінус кажани. Пограбувати і окупувати. Перемога над сестрами сутінок. Ого, віднова двадцять відсотків, сила снаряду. Нормальний такий бонус. І броня, шолом Трікстера. Круто.
King of the Ghoul!
Так, а це у нас Вільгельм. Це у нас Вальдемар.
Tremble, mortal!
О, давайте на Вальдемара щось поставимо. Талісман. На якому на двадцятому Тероргейст. Могильний захист, давайте. А так, тут один рівень. Запал.
This night.
Дике око. Вільгельма також один рівень. Відродження неживих.
Yes.
Now. Join me for dinner.
This better be important. This suits my cause.
Поспішаємо.
Так, а тут перешкоджання відновленню, невдача.
Yes, my sire. Fear us! Yes, my sire. Such craven fools.
двадцять п'ять відсотків. О, успіх.
A discordant song.
Блін, якось все рівно у них є відновлення.
Futile.
А, так. О... Кінець ходу.
You dare.
Fear me!
Welcome. Sit by.
Приєднатись до війни проти клану Молдер. Ні. Ну що, у нас відносини погіршуються? Стратегічна загроза, війна з Золотим Орденом. А ти не хочеш, типу, з Золотим Орденом повоювати? Ні? Ну тоді і я ні. О, непроста перемога. Втрати допустимі. Лічекістковий стяг. Добре. Ліниві руки. Провести кілька ходів у стані марш. Добре, поранення. Цей Троні Залізобров.
Won't happen.
Варгульфів підкачали. Тепер вже будемо качати нарешті тероргейста. А, так, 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 так.
More sleep shines.
Забираємо наковальню Ваула.
Now!
І у нас відьомський ліс лишається.
Who wishes the red kiss? So be it.
Блін, може це буде останній хід?
Stregoi Golki.
Зараз п'ятнадцять загонів. Блін, не доходжу.
Welcome to my
І Вальдемаром не доходжу. Що ж таке?
onward!
Піхоту і кінноту можна поки що не докачувати. Прокляття на смерть нехай. Вампіру. Два рівні. Розпад душі. Поранення.
What?
Yes, my lord of death. Expand Sylvania's borders.
А це криваві блукачі, це Скалтейкера фракція, здається. Навички. Давайте віднову. Вона нам може знадобитись. А тут дике око. Ой, і здоров'я. Ходимо сюди.
Look on me at
О, тут розгромна перемога.
I'm Vlad von Carstein. Choose thy...
Проти Шевальє де Ліонес воювати. Я б, в принципі, не проти проти них воювати, але тут наближаємось до кінця кампанії, вже, думаю, буду... не буду воювати з ними. Так, готовий до дії Штайнер фон Синклер. А, так, де тут ельфи? І, мабуть, зараз ось буде останній хід Іспанії. Окупувати. Ура! Абсолютна перемога. Я всіх нас вітаю. Нарешті це здійснилось. Кампанія закінчена.
А, статистика. Давайте подивимось. Прогрес хід сто шістдесят сім, кількість утримуваних поселень дев'яносто чотири, найбільша кількість дев'яносто чотири. дев'яносто чотири так непогано. Захоплені поселення сто шістдесят сім, втрачені сімдесят три, багато так втрачених. А, провінції тридцять вісім, видано указів, побудова споруд, тут технології, дипломатія, дохід, скільки, вісім мільйонів, прикольно. Витрати армії, поточні армії дванадцять, битви, усього битв п'ятсот тридцять, п'ятсот сімдесят дев'ять, триста сім вручну зіграли, більшу половину. Битви авторозрахунком багато, сухопутні, у засідках, облогові битви, битви за невеликі поселення, битви під час підземного перехоплення, перемоги, а де героїчні двадцять п'ять. Прикольно. Перемоги під час засідок десять. Всі битви в засідках я переміг. Це мається на увазі, мабуть, коли я робив засідки, а не коли проти мене. Бо коли проти мене робили, мені здається, я програвав. Поразки під час засідок. Нищівні поразки нуль. Перемог чотириста п'ятдесят п'ять. І виходить скільки? сто двадцять чотири поразки. Ага, правильно. О, ну, майже кожну п'яту битву я програвав. Коротше, ось такі справи. Ще раз прокручу, може кому буде цікаво. Ось так. Дякую всім, що дивились цю кампанію. Буду думати над початком нової кампанії. І не переставайте дивитись мій канал. Дякую всім і до побачення.